Українські дипломатичні служби за кордоном насправді теж о дев'ятій за місцевим часом організовують хвилину мовчання пам'яті загиблих. А от як поводитися, якщо хвилина мовчання заскочила вас на вулиці, в метро, на роботі? Про це розпитаємо експертку з правил етикету Альону Калініченко. Вона з нами вже на зв'язку. Вітаю.
Вітаю, студія.
Тож, чи є усталений набір правил, перелік інструкцій, що, власне, робити, коли починається хвилина мовчання?
Кожен, хто в дев'ятій годині, де б він не був, на вулиці, в приміщенні, під час будь-яких виконань своїх завдань, має зупинитися. Якщо він сидить, обов'язково привстати. Якщо він розмовляє, замовчати, схилити голову і цю хвилину віддати пам'яті людям, які загинули в зв'язку з російською агресією. Тобто, якщо це пішохід на вулиці і спрацювало в мобільному твоєму додатку про те, що зараз оголошена хвилина мовчання, це не просто гарний тон, це свідчення того, що ти приналежний до цієї держави. Це формує національну свідомість кожного громадянина, чи навіть того, якщо це не є громадянин України, так, але він опинився саме на нашій території, це засвідчує шану, повагу і розуміння, та, що значить ця хвилина мовчання.
Ну, насправді, будь-хто, хто хоч раз вмикав суспільне телебачення, радіо, мав пам'ятати, що о дев'ятій годині у нас оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Або так, радіо будь-яке, так, так.
От зараз ми знаходимося за вісім хвилин від тієї миті, коли вона буде вкотре оголошена в Україні. І дивіться, яка історія. Я читав про ізраїльський досвід. Там бувають не щодня, але в році бувають години і хвилини, коли зупиняється все. Коли чути гудки машин, коли чути гудки е- підприємств. Сьогодні я на вулицях, коли опиняюся о дев'ятій ранку на вулиці, такого не бачу. Чи має зупинитися транспорт? І як це зробити, якщо ви рухаєтеся в потоці, якщо хтось зупиниться, хтось ні? Якщо ми знаходимося в щільному потоці людей на вокзалі, як чинити практично?
Відразу відповім, якщо це щільний поток, саме от вокзал, так, тому що з транспортом це дещо інша історія, і тут має бути це все врегульовано вже відповідними службами, тому що з вокзалу тут легше, тому що кожен має зупинитися, якщо зрозуміло, в нього там за дві хвилини відходить потяг, в той же час він на оцю секунду, якщо він більше не може собі дозволити, Одну, п'ять секунд, але обов'язково зупинитися. Якщо ти розмовляє, обов'язково, значить, іди вже, поспішай, але своїми діями, своєю невербальною мовою скажи про те, що ти в скорботі, ти вшановуєш, ти вдячний. Це буде, знову, це якщо ти геть не володієш цим, оцією одною хвилиною. Ну, всякі бувають, але це буде одні-два відсотки з цього суспільства, яке знаходиться в будь-якій установі чи на тому ж самому залізничному вокзалі. Що стосується дорожнього руху, якщо в тебе є така можливість і можеш на узбіччя скеруватися, будь ласка, все решта все-таки це служби мають врегулювати, тому що в нас є світофори, є те, що не залежить від, ну, не може просто громадянин будь-який взяти і зупинитися будь-де.
Альона, підкажіть, будь ласка, ви сказали, що можна висловити невербальною дією, якою? На бігу прикласти руку до серця. Зрозумійте мене правильно, я зараз не намагаюся іронізувати, але я намагаюся, як людина, яка теж іноді біжить містом, потрапляє на вокзали, зрозуміти міру, здоровий глузд, тому що віддати шану однозначно. Ми в неоплатному боргу перед тими, хто віддав за нас своє життя. Водночас не довести це до абсурду або до шарпанини довколишніх зауваженнями, а чого я приклав руку до серця, а ти ні, теж не хочеться. От як цю міру розуміти, у тому числі з невербалікою? Як це має бути?
Стосовно жесту, коли ми прикладаємо руку до серця і висловлюємо вдячність, так, і він свідчить про те, що це завдяки тобі. Цей жест доречно, коли ми бачимо військового на вулиці, так, і він от все-таки вшанування, що я серцем тобі дякую, і я розумію твій вклад в моє життя, в наше життя, в життя суспільства.
Угу.
Все-таки хвилина мовчання, трошки, щоб ці були жести різнилися, так? Тобто ти маєш встати, і твої рухи мають бути покірливими. Тобто максимально будь-які дії тілом завершити і не здійснювати. Тобто опустити руки, схилити голову і оцю хвилину пробути в такому стані. Немов, ну, можна сказати, немов в замерлому стані.
Я зараз, знаєте, подумав про дивну річ. Людям, які звикли кудись поспішати, це може здаватися навіть мені достатньо дивним, але оцей погляд всередину себе, він може бути корисним для того, щоб роздивитися, а де ж там всередині насправді та пам'ять, чи не перетворилася вона на порожній ритуал, трошки собі нагадати про неї. А є така дія, яку ми вже знаємо, скажімо, через щорічне згадування пам'яті жертв голодоморів.
Як, наприклад, запалювати свічку пам'яті? А чи може бути це щоденним ритуалом, коли ми знаходимося, наприклад, вдома?
Якщо все-таки ми говоримо про цю хвилину пам'яті, то, як ви вже промовили про те, щоб не довести це, знаєте, до якоїсь такої буденної, можливо, рутинної справи, знову я хочу, щоб кожен мене зрозумів максимально правильно. Якщо в тебе є відгук серця зробити це через свічку, будь ласка, це знову підсилює і твоє розуміння. І може, і людині з психологічної точки зору може так бути і краще, так? Але якщо все-таки про хвилину мовчання, достатньо буде встати і відповідно помовчати про те, що ми вже говорили, а вже запалювання свічки залишити в більш такі сакральні дні, щоб відтінити, так, придати тим дням якоїсь осо-, ну, не то, що особливого якогось значення, але щоб це різнилося. Але знову ніхто не може, ну, заперечити що, про те, що не можна запалювати свічку щодень, ну, цього ніхто не може ні заборонити, і це буде також.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще таку річ. А, найбільше виховання а, виявляється або в кризових ситуаціях, або коли людина взагалі залишається наодинці з собою. От я сам вдома перед телевізором. Вставати?
Угу. Так. Так, так.
Так.
Тому що ти сам собі, от знаєте, це чесність, яку кожному потрібно не то, що виховувати, і виховувати, і мати. Коли ти розумієш, от десь, коли ніхто не бачить, а ти всередині себе встаєш і оцю хвилину, це вона дійсно сакральна, і ти розумієш, що інший віддав життя завдяки тому, що ти сьогодні через цю хвилину пішов далі рухатися, що хтось загинув і цієї можливості вже немає. І оця така смиренність оцієї хвилини, вона тебе згуртовує, дозволяє цінити своє життя і ще раз шанувати тих, хто вже віддав його в зв'язку з російською агресією.
Чи потрібні якісь додаткові знаки?
Тому це і для кожної людини важливо. Так, так, перепрошую.
Чи потрібні якісь додаткові знаки уваги, шани, якщо ми в момент оголошення хвилини мовчання опинилися, наприклад, у гурті військових?
В хвилину мовчання всі віддають однакову шану людям, які загинули, ну не тільки військовослужбовці, це всі люди. Тому і військові схиляють голову і цю хвилину вшановують.
Чи треба е, привчати змалку дітей? Коротко, п'ятнадцять секунд.
Обов'язково потрібно, оскільки це перше формує національну свідомість, приналежність, вдячність за те, що ми маємо сьогодні е, от можливість пересувати.
З малком. Дякую, дякую, пані Альоно. Ми продовжимо при нагоді цю розмову. Я нагадаю ще раз, дев'ята година ранку. Це час вшанувати пам'ять.